З вами адвокат Tatiana Ivanova, і я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. Сьогодні в судовому засіданні ми нарешті допитали другого свідка сторони обвинувачення, який вже в третій раз з'являється в суд, а суд ніяк не може його допитати. Свідок ключовий. Цей свідок був заступником Романа Дудіна, і після того, як РоманДудін був звільнений, він тимчасово виконував обов'язки начальника управління Служби безпеки України в Харківській області. На обвинувальному акті, як то кажуть, свідок сьогодні не залишив камня на камні. Свідок спростував всі три статті обвинувачення, які інкримінуються Роману Дудіну. Я нагадаю, що РоманДудін обвинувачується за трьома статтями. сто одинадцята державна зрада і ще чотириста друга, чотириста сьома, а це невиконання наказу і покинення місця несення служби. Я почну з кінця. Покинення місця несення служби. За обвинувальним актом РоманДудін обвинувачується в тому, що ті три дні, коли РоманДудін разом з підрозділом «Альфа» перебували в місті Києві по захисту урядового кварталу, обвинувачення вважає, що він незаконно покинув Харківську область, тому що йому на це не надали дозвіл військові. Про наказ Служби безпеки України вони взагалі мовчать, напевно, вони його не визнають як такий. Сьогодні допитаний свідок, який тимчасово перебував на тій самій посаді, на якій був РоманДудін, зазначив, що з дві тисячі двадцять другого року по сьогоднішній день він ні разу, коли виїжджав з Харкова або Харківської області, не отримував накази військових для того, щоб покинути його місце несення служби в Харківській області. Що цього не вимагає закон, і для цього всього потрібен наказ голови Служби безпеки України. На запитання, чи виїжджав він за цей період, коли був на посаді з Харківської області, свідок відповів, що так, він виїжджав, з військовими не узгоджував. І як не дивно, свідок, який робив те саме, що зробив РоманДудін, в СІЗО не перебуває, по ньому кримінальні справи не порушені. А от РоманДудін саме за це перебуває зараз ґратами. Так само свідок спростував обвинувачення Роману Дудіну щодо невиконання наказу.
Свідок сказав, що до сьогоднішнього дня, з початку війни, Служба безпеки України ніколи не підпорядковувалась військовим. Регіональні служби безпеки України підпорядковуються виключно голові Служби безпеки України. Про що багато разів наголошував сам Роман Дудін. Ми подавали багато разів документи, які це підтверджують від Генштаба і від Ес Бе У, на які суд закривав очі. Зараз це підтвердив ключовий свідок. Так само свідок спростував все те, що Роману Дудіну інкриміновано за статтею сто одинадцять зрада. Сказав, що Романа Дудіна знає п'ятнадцять років, знає його як проукраїнського, ніколи не було від Романа Дудіна якихось проявів проросійських. Позитивно дуже характеризував Романа Дудіна. Ну, а крім того, він не підтвердив жодних обвинувачень, які вміняються Роману Дудіну щодо поз-, щодо захоплення нібито влади в Харкові у кабінеті Синєгубова. От такі на сьогодні в нас є показання свідків. Ну, а крім того, свідок не підтвердив, що там зброя залишилась в Ес Бе У і всю іншу маячню, яку понаписували в обвинувальному акті. Але мене сьогодні вразили не показання свідків. Таких показань свідків я очікую, тому що свідок говорив правду, він не плутався, говорив дуже логічно, послідовно, говорив те, що бачив, те, що знає. В принципі, все те, що завжди казав Роман Дудін. Мене вразило інше. Поведінка головуючого у трійці суддів. Коли допитується свідок, сторони процесу мають право поставити свідку запитання. І РоманДудін дуже багато ставив запитання свідку з приводу його діяльності, яка підтверджує, що ця діяльність була спрямована на посилення обороноздатності Харківської області. І свідок дуже чітко, послідовно розповідав про всі ті кроки, які робилися Службою безпеки для посилення обороноздатності Харківської області. Серед всього іншого свідок розповідав, що так, дійсно, Ес Бе У сприяла, щоб швидко налагодити там, наприклад, постачання, постачання бензину для заправ-, для заправки швидких допомог, для поставки лісу там військовим, що Служба безпеки вирішувала якісь господарчі економічні проблеми, які вирішу-, які б допомогли обороноздатності в Харківській області. Головуючий Трубніков ставить запитання, Навіщо ви задаєте всі ці запитання і питаєте от про вашу діяльність? І Роман Дудін пояснює, мене ж звинувачують в тому, що на початку лютого ес бе у під моїм керівництвом бездіяло, що нібито сприяло ворогу. Саме тому на спростування того, що написано в обвинувальному акті щодо бездіяльності ес бе у під моїм керівництвом, ми ставимо запитання, і ви ж бачите, що свідок розказує, що ми робили, крім того, що сепаратистів ловили, злочинців, російських там розвідників, диверсантів, ми ще й вирішували економічні побутові питання і інші. Ми допомагали обороноздатності. На що суддя каже, це не ви вирішували, це ж не ви швидкі заправляли, а їх заправляли бізнесмени, це бізнесмени вирішували. Роман Дудін каже, я ж не заперечую, що бізнесмени, але ми це е, координували і організовували. Це логічно, бо самі бізнесмени не знають, якщо б вони хотіли, кому і як, і де вони мають надати той бензин. І Служба безпеки допомагала оце все скоординувати. І коли Роман Дудін намагався це пояснити суду, суд стояв на своєму, що це не заслуга Служби безпеки, що це заслуга бізнесменів, хоча ми це не спростовуємо. Дуже коротко пряму мову зала суду.
Тобто за сприяння С Б У заправлялися швидкі допомоги там і так далі. Вірно розумію?
Ну да. Зі сприянням без- е, бізнесменів, а не С Б У.
Ну, бізнесменів, але за проханням Служби безпеки.
Так я вам ще раз кажу.
Служб, служб...
Бізнесмени надавали своє паливо на службу безпеки з власних джерел.
Та сто відсотків, що бізнесмени задава- надавали, тільки, тільки ж координацію.
Так я вам ще раз кажу. Всі запитання.
Я звертаю увагу от з даного приводу, тому що це не перший раз, коли головуючий у трійці дуже негативно ставиться до Служби безпеки України взагалі як структури, не тільки до Романа Дудіна. Тому що коли я зайшла в процес, я чула від судді, наприклад, таке, що, що Служба безпеки України взагалі бездіяла. От вони покинули Київ, і вони там десь поховалися, і саме тому тут в Києві були такі проблеми, тому що саме Служба безпеки Київ кинула і бездіяла. Ну, чому це він висловлювався саме в процесі Дудіну? Дудін не був керівником Служби безпеки Києва, я не знаю, але це характеризує відношення а, головуючого у трійки до самого органу Служби безпеки України. От саме так і сьогодні він намагався понизити заслугу організа... самої організації, заслугу керівника цієї організації. Це однозначно упередженість, тому що головуючий у трійки взагалі не сприймає позитивно не просто Дудіна як керівника, а саму організацію Служба безпеки України.
Про яке об'єктивний розгляд ми можемо говорити от в такій ситуації? Важко очікувати об'єктивного розгляду і об'єктивного рішення при такому, от, при такому відношенні головуючого судді. А наступне засідання через тиждень ми продовжуємо допитувати свідків, і про те, що буде відбуватися у залі суду, я вас обов'язково проінформую. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.